Ірпінський суд розглядає справу за обвинуваченням Мельника в отриманні хабара від абітурієнтів. Зранку під будівлю прийшли близько півсотні активістів, прихильників смітникової люстрації, але до баку екс-ректора не вкинули. Чому, знає Дар'я Щербак.
Активісти прийшли до Ірпінського суду, принесли із собою два сміттєві баки, щоб люструвати обвинуваченого у хабарництві колишнього ректора.
Я пришел бастовать против Мельника. Почему он на свободе? Ответьте мне на вопрос. Почему такой бандюга и на свободе? Он бандюга, он посажен за взятки, за воровство.
За развращение молодых девушек він
Вот, за развращение молодых девушек.
Він, начебто опікуючись проблемою своїх студентів, ось віджимав від громади землю, а також і майно, яке використовував в своїх інтересах. Подивився і бачу, що це замовний захід, повірте мені, проплачений. Ось, і відверто кажучи, навіть важко сказати, ким проплачений, можливо, навіть і самим Петром.
Колишній ректор на засідання запізнився і з'явився вже після того, як люстратори пішли. В той же час під стінами суду зібралися прихильники Мельника.
Він активний дуже. Він себе показує, він сам начав, він сам, Господі, із самої сільської сім'ї виріс, наскільки здібна людина. Взяли його і оце й угнітили, тому що я не буду казати, що це власть його, його угнітила. Його люди оце подобні, понімаєте, продажні люди його угнітають.
Я считаю, это мое личное мнение, не знаю, что это подкинули эти деньги, специально сделано, потому что кто-то кому-то жалко было, понимаете, что вот, да, он. Да не заберет он себе, он останется здесь, в Ирпене. Будете еще гордиться через двадцать лет, что был такой Петро Володимирович.
Чи зазначалась під час вашої розмови будь-яка сума, з яку необхідно перерахувати або передати обвинуваченому?
Я не пам'ятаю.
На засіданні опитували свідків та вивчали докази. Сам обвинувачений вважає, що у смітник його кидати немає за що.
Ну, я вам скажу чесно, ну мені все-таки я член-кореспондент Національної академії педагогічних наук, заслужений економіст України і так далі, та ректор, ну будь в цьому баку не хочеться. Ну, ну, подивіться, я нормально одягнутий, нормальний чоловік. Ну, е, кому ж це ж хочеться, правда? Вони ж організували це діло, баки перенесли. За що мене люструвати? Що я з пів Ірпеня відбудував в європейському напрямку?
Ні, питання в чому? Люди, це не люди збирали.
Люструйте, я буду відповідати.
Дар'я Щербак, Микола Чеботарьов, Перший національний.